Привіт! Мене звати Валерія. Я акторка. Мені 22 роки. Спочатку я навчалася на режисера, але потім вирішила все-таки вступити в акторський, тому що це була моя мрія з дитинства. Зараз я на третьому курсі навчаюся на факультеті кіно і телебачення. Мені дуже подобається те, чим я займаюся. Я вже маю досвід у зйомках, я знімалася в епізодичних ролях, в груповках, не знімалася в масовках, але я не вважаю, що це щось погане, я просто в них не знімалася. Також я маю роль другого плана в короткометражному фільмі «Порятунок». Мені дуже подобається мій шлях. Я з дитинства була творчою, тому що я з 4 років навчалася на скрипці. Я закінчила 11 класів по скрипці, граю на скрипці. Також я закінчила художню школу, малюю. Також я дуже спортивна. Я займаюся спортом постійно, я слідкую за своїм тілом. Ось. Я в формі, я бігаю, я можу пробігти 15 кілометрів без зупинки. Тож, якщо будуть якісь витривалі ролі, я до них готова. І буду дуже рада зустрічі на знімальному майданчику.